Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб продовжує інформувати громади про важливість вакцинації, а зокрема від дифтерії та правця. Адже нагадаємо, що навіть попри своєчасне лікування близько двадцяти відсотків хворих на дифтерію помирають. Що стосується правця, то смертність сягає від двадцяти до вісімдесяти відсотків навіть попри екстрену реанімацію. В зоні ризику усі, а особливо діти.
Чомусь вони для, для, для щеплення, от людина каже, що їй треба наважитись. Їх запрошуєш, вони кажуть, я ще не наважилась, і мені ще тиждень-другий почекати, обдумати.
Допомогти наважитись цього разу фахівці приїхали у село Заверщиця, що на Городоччині. У зустрічі взяли участь освітяни, медики, учні старших класів місцевої школи, батьки та активні мешканці громади. Усіх інформували про хвороби, їхні наслідки та як можна захиститись.
Нам вдається зрушувати з місця основні такі болючі питання для населення. І, власне, завдяки цьому відбувся наш проект, де ми змогли взяти, вибрати собі громаду. Громаду ми вибрали, власне, Городоцьку, оскільки тут працює і живе досить молоде населення, активне, приріст народжуваності тут добрий, і, власне, промоція вакцинації має бути людиноцентрована.
На заході працювала вакцинальна бригада Городоцького центру первинної медико-санітарної допомоги. Кожен охочий прямо на місці мав можливість вакцинуватись від дифтерії та правця згідно з національним календарем профілактичних щеплень або надолужити пропущені щеплення.
Це свідомий вибір, оскільки я розумію, що щеплення для кожної людини є важливе, воно нас захищає від хвороб. От я маю двох дітей, тому я всі щеплення роблю двом дітям, також собі.
Вакцинація – це здорова нація. Вакциновані мої діти, ну, мають всі щеплення згідно віку. І ну, я теж стараюсь не пропускати ті, що обов'язкові.
До профілактичних щеплень долучились також і учні, серед яких, зокрема, і шістнадцятирічний Олег.
Це безпечніше, ніж е, захворіти, перехворіти. Е, краще ввести собі вакцину, а потім, ну, не думати про захворювання. Сьогодні мене вакцинували проти дифтерії та правця, і через десять років я прийду наступний раз.
До речі, імунітет, який дає вакцина проти цих хвороб, зберігається близько десяти років, тому ревакцинація обов'язково потрібна і дорослим.
Зустріч, яка буде відбувалася під егідою ЮНІСЕФ, ну, по, по дітях видно було, що їм це подобалось. Завжди це не була однозначна якась така нудна доповідь зі статистикою, з листочка. Це було гарно ілюстровано. Діти були, ну, навіть оця гра, вони були активні.
І е, оце зазвичай робить так, що воно запам'ятовується.
Загалом під час цього заходу у громаді Заверщиці вакцинувалось від дифтерії та правця двадцять шість мешканців села, а загалом до активностей проєкту шістдесят людей. Зазначимо, що такі заходи відбуваються за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Бельгії. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.